Готую налісники. Налісники буду готувати з творогом. Нам потрібно пів літра молока. Виливаємо в нашу ємність два яйця. Один, два, дві чайні ложки цукру і пів чайної ложки, ой, тут солі. Столова ложка олії і двісті п'ятдесят грам борошна. Висипаємо і розмішую міксером. Ось таке тісто по консистенції в нас вийшло, і будемо смажити на пательні. Смажимо наші млинці на пательні. Я смажу одночасно на двох, щоб було швидко. Ось такі наліснички отримуємо. Так, наступний налісничок наливаємо, щоб були тонші. Так розподіляємо рівномірно, можемо трошки тако замазати і ставимо на вогонь. Поки смажаться наші е, налісники, робимо із сиру домашнього начинку. Пів кіла сиру, сто п'ятдесят грам цукру. І я додаю, мені подобається дві столові ложки сметани домашньої. Яйця я не додаю, за те, що ми їмо сире, сирі яйця ми не вживаємо. І збиваємо до однорідної консистенції. Ось такий збитий сир по консистенції у нас получився. Смачний, солоденький. Млинці змащуємо нашою начинкою. Кремоподібна консистенція, дуже зручно намащувати, скручувати. Получаються вони тоненькі і такі ось смачненькі. Ось так, ось так, швиденько. Смачного! Їмо наші наліснички із сиром, із персиковим варенням і сметанкою. Смачного!